Зроблю вам сьогодні огляд от таких чудових подарункових наборів для школи. А саме зробимо розпаковку на Куромі. Покажемо, що є всередині. Всередині у нас побажання від Kite, зошити, палітра, набір канцтоварів. Зараз детально їх обсудимо. Альбом, картон, папір, ручки, олівці, ножиці, лінійка. А саме в наборі входять по п'ять зошитів, клітинка, лінійка, ручки, папір, картон кольоровий, зошит для малювання, графітні олівці, клей олівець, стругачка, гумка, пензлики, акварель, палітра, олівці кольорові, фломастери, пластилін восковий та ножиці дитячі. Ціна ось такого набору крутого тисяча чотириста дев'яносто дев'ять гривень. Також він є в різних ліцензіях. Це My Little Pony, Hello Kitty, Hot Wheels та Transformers.